Ви, мабуть, не раз бачили герби на прапорах, монетах, печатках. Але що вони означають? Чому одні мають хрести, інші мечі, а ще інші просто кольорові смуги? У цьому відео ми навчимося читати герби як книжки. І повірте, це буде цікавіше, ніж урок історії. Геральдика – це система символів, яка виникла в середньовічній Європі. В епоху хрестових походів лицарі були повністю закуті в броню, і їх було складно впізнати на полі бою. Тож кожен мав свій щит із унікальними кольорами та знаками. Це був і паспорт, і сторінка в Інстаграм, і резюме водночас. З часом герби стали не лише особистими, а й родовими, міськими, державними. Їх можна побачити на прапорах, мундирах, гербових печатках, навіть у логотипах сучасних футбольних клубів. Кольори. Що означає червоний, синій, золотий? У геральдиці кожен колір має чітке значення. Їх називають тинктури. Наприклад, червоний значення має відвага, мужність, синій має значення вірність, зелений – надія, свобода, чорний – стійкість, рішучість, жовтий – щедрість, шляхетність, срібний – білий, чистота, чесність. Наприклад, герб Франції синій із золотими ліліями. Це знак королівської вірності й благородства. Герб Іспанії червоний і золотий, хоробрість і велич. До речі, в гербах не можна поєднувати колір з кольором або метал із металом. Наприклад, червоний на синьому заборонено. Це як капронові шкарпетки з сандалями, не комільфо. Наступне – фігури. Їх називають ординації. Це горизонтальні, вертикальні, діагональні смуги, хрести, сітки тощо. Наприклад, ординація прямий хрест має значення християнська віра, косий хрест – страждання, мучеництво, смуга вниз – сила, прямота, горизонтальна смуга – земля, стабільність, діагональна смуга – захист, шахівниця – витривалість. Наприклад, хрест святого Георгія червоний на білому став прапором Англії, а хрест святого Андрія, косий білий на синьому, прапор Шотландії. Разом вони утворюють прапор Великої Британії.
А тепер до найцікавішого – символи. Їх у геральдиці називають фігури або заряди. Ось кілька найпоширеніших. Символ лев має значення сміливість, влада. Використовується в таких країнах, як Англія, Чехія. Орел має значення імперія, піднесення. Використовується в таких країнах, як Німеччина, Польща. Символ меч має значення справедливість, сила. Можна зустріти у таких країнах, як Фінляндія, Грузія. Наступне символ лілія має значення чистота, благородство. Зустрічаємо в таких країнах, як Франція. Наступне символ дубові листки мають значення стійкість, витривалість. Наприклад, герб Чехії має двох левів і орла. Це одразу три регіони, три народи, три символи сили. Герб – це не просто картинка, це історія. Наприклад, герб Грузії – червоний хрест Святого Георгія на білому полі. Це ще з часів хрестових походів. І сам Георгій – покровитель країни. А у верхньому куті герба – золотий меч. Це символ боротьби за свободу. Герб України – тризуб. Він не типовий для класичної геральдики, бо виник ще за княжої доби. Але його можна прочитати як символ влади, духовності, спадковості. Він несе інший код – княжий, а не лицарський. Є й незвичайні герби. У гербі Ісландії чотири охоронці – бик, орел, велетень і дракон. Вони захищають країну з усіх боків. У гербі Барбадосу риба летюча. У гербі Бутану дракон, що тримає дорогоцінності. А в гербі Папуа Нової Гвінеї птах із райських лісів. Сучасні логотипи клубів або навіть міст іноді теж беруть геральдичну мову, наприклад, левів чи хрести на емблемах футбольних команд. Хочете створити власний герб? Ось кілька порад. Оберіть кольори. Червоний – сміливість, синій – вірність. Визначте символ, що найкраще вас представляє – лев, дерево, книга. Третє. Оберіть ординацію. Одна смуга – стабільність, діагональ – динаміка. Не переборщіть. У геральдиці діє принцип «менше – краще».
А ще можна подивитись герби своїх предків, міст чи країн і побачити, скільки в них змісту. Герби – це мовчазні свідки історії. Вони не змінюються століттями, і в кожному код честі, влади і ідентичності. Навчіться читати їх, і світ стане глибшим. Якщо вам цікаво, підпишіться на «Факт за фактом». Тут ми говоримо про історію простою мовою. А в коментарях напишіть, який герб вам найцікавіший. Дякую за перегляд і до зустрічі!